Громада має дуже суттєві зруйнування і збитки після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Сам Святогірськ і ще два населених пункти, вони вважаються як деокупованими. Решта населених пунктів, без виключення, знаходилась на лінії зіткнення по річці Сіверський Донець. Там є, повністю є знищений старостат, це Долинський, чотири населених пункти фактично повністю стерти з лиця землі. Ще на початку вторгнення в двадцять другому році вже пропала вода в місті Святогірську, тому що були значні обстріли, була знеструмлена повністю громада, і вже почали потихоньку відновлювати водопостачання, водовідведення приблизно рік тому. Після того, як був промоніторений повністю водогін, було з'ясовано, що фактично він зруйнований на дев'яносто п'ять відсотків. Чому? Тому що ми маємо піщаний ґрунт, всі залізні труби, вони фактично згніли за ці два роки.
На сьогоднішній день в місті Ізюмі, в Ізюмській громаді проживає двадцять дев'ять тисяч населення. Ми забезпечуємо подачу водою все населення міста і району. Но в зв'язку з тим, що воєнні дії, які, значить, супроводжувалися обстрілами, тому в нас пошкоджені багато участків водопроводних мереж і водоводів. Ви надали нам поміч, так сказати, матеріалами, трубами. Цими трубами, що зараз ми бачимо, діаметр яких триста п'ятнадцять міліметрів, а також комплектуючими дані. Це фланці, з'єднання. Коли ми замінимо цю ділянку, то водоснабження, так сказати, населення значно улучшиться. Дякую за те, що стабільна подача води, менше, ну, у нас менше затрат на ці ну, потери, то, що утечки, естественно, значит, это плюс.
І на теперішній час завдяки організації NEW WAY йде відновлення частини системи водогіну, це два кілометри, ну, чуть більше двох кілометрів це водогін. І зараз цей проєкт впроваджується. І люди отримують все ж таки якісну воду, яку вони чекають вже два роки.
В рамках проєкту «Довіра» ми, благодійний фонд NEW WAY, надаємо допомогу громадам Донецької та Харківської області матеріалами та обладнання для відновлення централізованої та децентралізованої інфраструктури водопостачання.